Христос рождається! Українська греко-католицька церква оголосила сьогодні, 24 січня, день молитви та посту за Україну. Учасники спільноти благословення організували нічні чування при храмі святих рівноапостольних князів Володимира та Ольги. Чування розпочалися в п'ятницю о 22:00 Божественною літургією. Сьогодні, реагуючи на події в Україні, ми все частіше звертаємо свій благальний погляд до Бога. Загибель наших співгромадян підштовхує нас, християн, до покаяння та молитви за український народ. Після літургії нічні чування продовжились в актовому залі катехитичної школи імені Миколая Чарнецького. Спільноти «Агапе», «Емаус», «Тавор» та «Живий вогонь» також доєднались до молитви. Вступне слово мав лідер спільноти благословення Орест Григорчак, який заохочував людей з вірою взивати до Бога та молитися, наводячи приклади з біблійних історій, в яких люди своєю ревною молитвою змінювали життя цілого народу. На чуваннях було багато різних молитов, адже греко-католицька церква надзвичайно багата їх різноманітністю.
Віримо в те, що, читаючи Слово Боже, слухаючи його, зміцнюється найперше наша віра. Також це Слово Боже, воно очищає наше серце. А нам, як християнам, це потрібно для того, щоб більше покладатись на Бога, більше довіряти Йому в цій ситуації, щоб самим зміцнюватися в вірі. Ну і також молилися за посередництвом ангелів, щоб ангели нас оберігали, бо як церква вчить, що кожна людина має ангела свого охоронця, а тим більше і кожна країна має свого ангела. Тому молились, просили, щоб ангели, які є небесним військом, щоб нас охороняли і захищали.
Я як лідер спільноти провела вервицю до Божого милосердя і також молитву псалмами. Молитву псалмами я вибрала саме тому, що для мене ця молитва є дуже простою, водночас і дуже відкритою, і, ну, насправді через неї я, ну, можу виразити своє серце до Бога.
Також була невеличка перерва, під час якої люди мали можливість поспілкуватися та випити чаю з печивом. Далі нічні чування продовжились молитвою на Вервиці, Ісусовою молитвою, молитвою псалмами, також молитвою прослави, де люди піснями прославляли Бога. Чи вірите ви в те, що молитвою ми справді можемо допомогти Україні?
Так, звісно, вірю. В Святому Письмі написано: «Просіть і дасться вам». Тому сьогодні разом з спільнотою ми прийшли на чування за Україну і провели молитву прослави разом з музичною групою спільноти.
Скажіть, будь ласка, яка основна мета чувань, які ви організували?
Найперше, щоб об'єднати християн в спільній молитві. Адже відомо, коли наші сили додаються, наші можливості помножуються. Молитва – це є потужна зброя, але коли ми молимося разом, ця сила збільшується.
А які ж ваші враження від цих чувань?
Насправді був дуже приємно вражений, що стільки людей відгукнулося на заклик до нічних чувань, що ці люди прийшли з різних середовищ, пропонували різні форми молитви, і попри це ми всі були в одному дусі, молилися одним серцем. Я вірю, що це буде мати великі плоди і наслідки для України, і вірю, що ми це побачимо це в найближчому часі.
Приємно бачити, що вірні так чисельно збираються разом на молитву, жертвуючи своїм часом та сном. Ми віримо, Бог почув нашу молитву.